Вітання з нашого липневого садочку. Ми з України, з міста Харкова. Мене звуть Світлана, і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Що квітне в липні? Які зміни в садочку відбуваються? Про це сьогоднішнє відео. Це деревовидна гортензія Анабель. Найневибагливіша з усіх гортензій. Друзі, подивіться, які суцвіття. Вона ще і пахне, друзі. От стою тут і вдихаю такий неймовірний, свіжий такий аромат. Красуня! Продовжую стрижки. В липні місяці, що не встигала в червні, все підстригаю. Ось дивіться, ялівець Блюеру високий, на дробину залазила, стригла його. Друзі, якщо у вас дуже багато хвойних рослин, ще маленьких, не замислюєтеся ви, як ви будете в подальшому за ними доглядати. Друзі, вже 4 метри складно стригти ось там, наверху. Тому дивіться, може краще і не давати так високо зростати. Ось з цієї сторони симетрично в нас теж зростає ялівець Блюеро, теж його підстригла. А тут трояндочка квітне. Два рази поспіль вже троянди підживила розчином монофосфату калія. В цьому куточку в нас волотисті гортензії, трошки запізнюються, суцвіття формується тільки, ехінацея, дивіться, лілейники дуже яскраві. У мене ось тут було їх багато, але залишила тільки яскраві. Прибрала більшість і посадила тут волотисті гортензії. Тут ще ехінацея. В цьому куточку в мене в одну посадочну ямку посаджено було 10 цибулин лілії. Тут у нас лілія Бразилія. Але дивіться, друзі, за нашої відсутності в минулому році щось трапилося і бачу, що тільки один, два, тільки два пагони будуть квітнути і все. Ось тут неймовірна яскрава лілія. Тут теж дуже багато їх було. Але щось в цьому році з ліліями не дуже гарно в нас. Флокси набувають квіту, будуть квітнути. Так і хотіла, коли висаджувала, щоб біля входу в наш садочок, щоб обов'язково десь зростали флокси, бо вони пахнуть, бо вони такі ароматні. Це насолода. Заходиш в садочок і аромат флоксів.
Збільшуються в розмірах хости. В цьому куточку тільки блакитні, тому що тут гарний затінок. І дивіться, можна одразу побачити саме в затінку, які яскраві блакитні хости. Ялівець скельний стріхта. Змінила його форму. Він дуже колючий, його дуже складно чистити всередині, але все одно це треба робити. Щось таке з довгими рукавами одягати і всередину чистити. Дуже багато зістригла. Зараз вигляд, ну, такий собі, але обробила зверху мегафолом, щоб швидше зверху всі хвоїночки обростала, вся ось така форма була гарніша. Але ось трошки по-іншому. Ну, захотілося, бо всі такі високі-високі, а стріхта захотілося, щоб якось інакший був в цьому місці. Ялівець стріхта можна побачити з двох сторін. З тієї, що ви бачили, і ось цієї, друзі. Ну, трошки наросте, і ось така фігура буде і з тієї сторони дуже гарно виглядати. Вже всі казацькі ялівці підстрижені, всі гарні, ось такі плавні форми. Моя думка була така, щоб коли підстрижені ялівці, щоб можна було бачити волотисту гортензію. Ось вона тут вже набуває квіту. Трошки пізніше буде квітнути. Ще далі, якщо ми подивимося, зараз квітнуть лілейники. Яскраві, одразу можна їх побачити. Ще далі, далі троянда на опорі. Там ще будуть квітнути рослини, але це вже в наступному місяці. Трошки пізніше, наприкінці липня, в серпні місяці. Так, моя думка така й була, щоб завжди хоча б щось квітнуло, щоб одні квіти змінювали своїм квітінням інші. Бо там в нас були півонії, вони вже відквітли. А зараз інші фарби, але не все зелене, а щось є яскраве, хоча б трошки, але все ж таки є.
Це троянда Аспірін, а поряд з нею ювілей принца де Монако. Друзі, всього лиш тиждень тому обрізала і вже тиждень тому підживила монофосфатом калія, і ось сьогодні підживила монофосфатом калія. Дивіться, багато нових пагонів, вже і суцвіття нові з'явилися. Дивіться, і тут, і тут. Гарно себе почувають трояндочки, тішуся цим. І мій улюблений флокс «Успіх» теж набуває квіту. Він неймовірний, яскравий, такий насиченого кольору. І ще він змінює свій колір, коли сутінки наступають. Він спочатку малинового кольору, а потім такий фіолетовий, навіть такий темно-блакитний. І ще в мене тут в цьому квітничку хоста невеличкого розміру. В минулому відео про хости я розповідала, що зрізаю всі суцвіття. Але, друзі, коли обрізала всі суцвіття на хостах, подивилася, що в цьому квітничку поки що ніяких яскравих фарб немає. Поки заквітне флокс, тому залишила. Він такий ніжний, навіть в нас було дуже багато дощів, але ось ці суцвіття непогано виглядають. З цієї сторони дивіться, яка неймовірна, велика в нас волотиста гортензія. В цьому році вона така розлога дуже. Це гортензія Пінкі-Вінкі. І ось так підстригла її, що вона ніби ярусами. Чекаю, чекаю, коли вона почне квітнути, бо вона неймовірна. До речі, вони дуже гарно поєднуються по кольору з флоксом «Успіх». Гортензія така яскрава і флокс такий теж насичено яскравий. Ти що, знімаєш? <laughs> В мене вільний час. Зйомки скінчилися, я займаюся улюбленою справою. Стрижу. Бачили ви зараз кадри? Це вже коли скінчили зйомки, вже займаюся улюбленою справою. Саме його і стригла, друзі. Дивіться. Охайний, блакитний. Трошки прибрала ще гілочок знизу. Ось така форма в нього, така делікатна.
Можна побачити нарешті, яка гарна туя в нас поряд з ялівцем зростає. Бо вона маленька була, а ось прибираю гілочки і тую Golden Globe краще можемо побачити. Ось дивіться. А Golden Globe в нас і тут, отут куля. А з цієї сторони, коли прибрала гілочки в сосни, там дві кулі створила. До речі, друзі, одразу хочу вам показати, ми зараз стоїмо біля сосни, яку я формувала, в нас є відео. Десь трошки більше місяця тому ми робили тут обрізку і формували. Хто дуже уважно дивився це відео, ми кожен пагін, 2/3 його видаляли. Ось цей пагін, дивіться, ось він. 2/3 видаляли, залишали тільки 1/3. Дивіться, скільки бруньок вже прокинулося. На кожному пагоні, на цьому 4 бруньки, на цьому теж 4, на цьому 1. Ось для чого ми формуємо рослини. Щоб в цьому місці якомога більше з'явилося нових гілочок. І тоді ось тут буде дуже пишна верхівка. Хто дивився і жахався, що, Світлана, ви робите, як ви так все виламуєте, стрижете. Не треба боятися, дивіться, ось вам гарний результат через місяць. Дивіться, які гарнюні. Цю ж ми теж стригли нещадно. Нові бруньки. Нові. Через місяць. Все з ялинкою гаразд. І ось тут нові, і ось тут нові. Всі вони сформувалися. Це вже наступного року, деякі наступного, а деякі, дивіться, ось саме зараз відкриваються. Обробляю від хвороб, від шкідників, обов'язково підживлення кожні 2 тижні. І все. Коли вже причепурила цей ялівець Монглоу, а як же цей? <laughs> Теж причепурила кущоріз в руки і стрижемо. Цьому квітничку найцікавіша зараз, і майже все літо вона дуже цікава. Це герань Розанна. Блакитна, розлога, квітне все літо. Без зупину, друзі. Ось така вона гарнюня.
В липні місяці з'являється трошки часу полежати на гамаку, погойдатися, друзі. <laughs> Це дивовижно, тому що зазвичай все працюємо, працюємо і часу не вистачає. А тут десь півгодинки вже сьогодні відпочивала. До речі, замість старенької лавочки, яка в нас вже загинула, ми її видалили. І ось тут в нас так дуже добре виглядає гамак. Ну, наша думка була в цьому місці трошки по-інакшому зробити, але в цьому році ми, мабуть, нічого змінювати не будемо. Ось так дуже добре. Затінок, можна полежати. З цієї сторони підстрижений теж звичайний ялівець казацький. Там кулі, тут хвилі. Все від нашої фантазії. І продовжуємо милуватися поєднанням рослин. Ось тут у нас монарда продовжує своє цвітіння, п'ємо чай дуже духмяний. І дивіться, поки монарда квітне, вже набуває квіту тут в мене волотиста гортензія. От в кожному квітничку намагалася так зробити поєднання рослин, висадку їх, щоб вони змінювали одна одну. Щоб одні квітли квіти, потім інші. А ще, може, і не квітли, щоб, а милуватися їх листям, блакитним, жовтим, барбарис жовтий, красунчик. Теж його підстригаю так от, дивіться, якісь кулі, хвилі. Ну так, мені здається, цікавіше, щоб кожного року щось новеньке було в квітничках. Бо він спочатку був в нас такий, ніби парасолька. А зараз от трохи мені, ну, от на цей час мені здається, що так цікавіше в цьому році. На задньому плані в нас зростають клематиси. Дивіться, це квітне, які великі квіти. З правої сторони там теж клематис, але я ж обрізку не робила в минулому році, і він такий. І сухого дуже багато, а цей такий потужний. Я радію, дивлюся на нього, багато квіточок. А ще внизу в цьому квітничку було дуже багато лілій. Хто з нами давно на каналі, знає, що тут і ось такі були різні, і великі грамофончики, дивіться, які. І великі були, і маленькі, тут два різновиди. Тільки одна квітне. І ось така лілія. Тут теж монарда трошки іншого кольору, але і лілій небагато залишилося. Ось з цієї сторони ще будуть квітнути. Це, до речі, в мене тут лілія Бразилія.
А позаду там волотиста гортензія теж. Тут у нас зростає ялівець скельний Skyrocket. Він худенький, стройненький, зверху трошки прибрала. Бачите? Чому ось тут пустота? Там біля паркану в нас зростав кампсіс. Це ліана, дуже агресивна, вона настільки потужна, що ми побачили, що трошки почав рушитися паркан. І тому чоловік прибрав. І бачите, там, де зростав кампсіс, і лисий у нас <laughs> Skyrocket. Підстригаю, він потроху обросте, нічого страшного. Кампсис прибрали. Гарний, але дуже агресивний. Цю блакитну ялинку ми теж з вами разом стригли. Хочу вам показати, вже багато бруньок. Відкриваються молоді, багато наступного року відкриються. Тому теж не хвилюйтеся. Якщо у вас є блакитна ялинка і хочеться її підстригти, я в цьому відео, коли підстригала, казала, що я трошки запізнилася, що можна було стрижку зробити десь на тиждень раніше. Але нічого страшного. Головне все зробити правильно. Що це означає? Правильна температура, щоб не дуже спекотно було, 24-25, щоб сонечко за хмарами десь сховалося. Після обрізки, стрижки, ось такої формуючої, дивіться, обробити антистресовими препаратами, типу мегафол, можна обробити від хвороб та шкідників препаратами, фунгіцидами, інсектицидами, так, щоб ви вже були впевнені, що все буде з ялинкою гаразд. Наше відео – це вам ось так, щоб ви бачили, що можна робити, коли можна робити і що в подальшому буде з вашими ялинками, як вони будуть виглядати. Цю змінила і не зупиняюся, друзі. Ось там далі туя. Теж почала змінювати її форму. Ну, звичайно, не дуже цікаво. Ця яскрава, тому можна, щоб вона така й була. Трошки теж підстригла її. А та зелена, і захотілося мені, щоб вона якась була, ну, більш жіночніша. Ось таку форму їй зробила. І верхівку трошки прибрала, і зверху підстригла, і внизу така в нас ніби спідничка вийшла, а може таке платтячко.
На гірці підстригла тільки ялівець блючіп блакитного кольору. Більш нічого не стригла. Ось так вона зараз виглядає. Дивіться, скільки бджілок на кожному суцвітті. Джмелі, бджілки, тут такий гомін. Трояндочки пахнуть, злакові зростають. А в вашому садочку є ялівці, які квітнуть, а в нашому є. Ось дивіться, ось такі квіточки. Це незвичайний сорт, це сорт, який тільки в мене зростає. Я пошуткувала, друзі. Дивіться, ось тут у нас лілейники зростають ось в такому куточку. Тут туя жовтого кольору, смарагд голд, і лілейники теж такого яскравого кольору. Тут у нас такий куточок романтичний. Багато тут злакових рослин. Можна відпочити. Ось тут у нас, дивіться, <laughs> можна присісти і відпочити. Джмель. Реморос закінчує своє квітіння, а перовськія тільки-но починає. Реморос жовтий, а перовськія блакитного, такого бускового кольору. Гарно зростає на сонечку. Це ще молодий кущик, але дуже вже гарний. І з цієї сторони ось так виглядає і гірка наша, і садочок. Дивіться, ось там бджілки гудуть. Там подалі барбарис можна побачити, лілії можна побачити. А з цієї сторони бірючина ореа, красуня жовта, невибаглива. Було відео, показувала, розповідала, як стригти, як вона виглядає. Дивіться, друзі, гарнюнька. Тут теж у нас бджілки, різні рослинки гарно себе почувають. І ось так виглядає з цієї сторони туя, яку трошки по-іншому почала формувати. Багато підстригла гілочок, щоб цікавіше. Ну, це на мій погляд. Знаєте, в кожного ж свої смаки. На мій погляд, дивлюся на свій садок і саме так формую свої рослинки. З цієї сторони дивлюся на газон, на ялівці і бачу кулі хвилі, кулі хвилі. І мені так подобається. Якось і моїм очам, і очам мого чоловіка приємно дивитися такі плавні лінії. Ну, так, знаєте, щоб дивився, і щоб і очі відпочивали, і щоб душа відпочивала, і щоб якось так і настрій підіймався. Ну, от саме таким чином намагаємося створювати і формувати рослинки в своєму садочку. Трошки більш місяця тому ми пересаджували ось ці сосни. Вони в нас зростали в ведрах. І сюди ми їх так і пересадили. Дивіться, які гарні. Ось так в липні місяці виглядає і цей куточок нашого садочку. Дивіться, дерен гаухаульта вже починає змінювати колір своїх листячка. Вони рожевими становляться, а восени це дивовижне видовище. Верба пурпурова нана. Стрижу, стрижу, стрижу постійно. Пухироплідник теж пообростали вже. Це в нас д'яболо. Дерен більш пухнастий став. Можна побачити, хто з нами разом стриг, помітить, що він став більш пухнастим. Якщо постійно стригти, ще пишнішим буде. І поряд пухироплідник яскравий, ну трошки зеленуватий зараз, але все одно можна побачити, що він яскравого такого жовтого кольору. Це пухироплідник Angel Gold. А внизу там у нас неймовірні красуні хости. Різні-різні, є й блакитні, є й маленькі, є й смугасті. Їм в цьому місці дуже подобається зростати. А ще, друзі, хочу вам показати, як віддячує садочок своїй господині своїми дарами. Внизу дуже багато насіваються пухироплідники, дерени. Всі їх викопую, пересаджую. Ось в цьому місці Дивіться, скільки їх. Тут і Д'яболо, і Angel Gold. <laughs> Всі, які хочете. Коли ви питаєте, а як ви живцюєте, я відповідаю, можна не живцювати. Вони віддячують мені, насіваються, потім пересаджую в горшечки, а потім до питомничка, а потім до ваших садочків. Дивіться, які тут гарнюнькі дві. Ось там біленька, вона не дуже велика ще, хоста. Ось вона. В самому затінку, бо з білим листям на сонці і в півтіні зовсім не можна. А поряд з нею ось <laughs> д'яболо. Ось бачите, ось він, д'яболо, зростає. Ну, а тут така яскрава, жовто-зелена. Вони тут ніби сестрички, бачите? Листя в дерену, гауха ульта, і листя в яскравої хости. Сподіваємось, сьогоднішня прогулянка по нашому липневому садочку вам сподобалась. Якщо вона сподобалась, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ваші перегляди – це допомагає розвитку нашого каналу і це ваша подяка за нашу роботу, яку ми з великим задоволенням показуємо і вам. Бажаємо вам натхнення в створенні ваших садочків, бажаємо всім всього самого найкращого. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі в нашому квітучому садочку!